Антистрес-дракончики різних кольорів, різних мордашок з яйцями або без них, на ваш вибір. Ось такий ось кожен з них гнучкий, рухливий, якого можна обмотувати довкола рук, саджати ось так ось по-різноманітному, бавитися як для дорослих, щоб зняти стрес, так і для діток, просто для тих, хто любить дракончиків. Ось такий ось золото-рожевий. Ось такі ось яєчки є до них. Це у нас червоно-синій градієнтик. І всередині лежить наш дракончик, якого можна по-різному крутити, по-різному ось так ось згинати, тому що він складається з сегментів, які між собою рухаються, ось так ось аж до кінця, аж до хвостика. І є у них яєчки, куди вони поміщаються, таке ось також рожево-блакитне, зелено-синій дракончик, рожево-чорний дракончик, знову зелено-синій дракончик, ось такий ось фіолетово-срібний дракончик. Кожен з них має якийсь свій вираз обличчя, свою мордочку. Обирайте, якого дракона хочете приборкати ви, і він також допоможе вам приборкати стрес.